Нам пишуть, що вже сонечко, погода вже сонячна і немає дощу. Я не знаю, хто нам казав, що є дощ. Немає вже дощу.
Слава Богу.
Сонечко.
Чудово, чудово.
Як я.
Але ми бачили <laughs> теж на включках, як ти. Бачили на включках, що там було...
З такою іронією ти це сказала. Угу. Як ти.
Ні, чому ж, як ти? Я подивилась на твою, на твого метеличка такого з квіточками.
Як ти.
Так, Слава, не випрошуй для себе компліментів. Е, зараз про...
Якщо ти безкоштовно їх не говориш, то доводиться випрошувати, вибач, будь ласка.
Е, давай розкажемо про продукти, що там відбувається з...
Скоро доплачувати доведеться.
з... Варіанти. Е, все, на серйозний лад. Е, є про що поговорити. Е, е, спікер також нас чекає на зв'язку. Поговоримо про продукти в Україні. Заражена курятина з Польщі і отруєні фрукти з Бразилії ледь не потрапили на полиці українських магазинів. Уявляєте, м'ясо з сальмонельозом експортувалось до Черкас, а бразильські лайми з диметоатом постачались до Києва.
Кошмар.
Ці повідомлення про небезпечні продукти надійшли через систему швидкого оповіщення РАС. Про це розповіли в Державній службі України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів. Ось оцей диметоат, в який в лаймах був, він отрута, яка застосовується взагалі е, для захисту рослин від комах.
Угу.
Уявляєш, люди б оце таке могли з'їсти.
Кошмар.
Він шкідливий для здоров'я при вдиханні і ковтанні. І це речовина заборонена до використання на ягідних культурах, якщо, наприклад, там, знаєш, інколи буває оприскують і так далі, і на плодових е, насадженнях.
Кошмар. А сири? Ти любиш сири, до речі?
Е, от ще одна біда про сири, якраз хотіла розказати.
Французькі любиш, так?
Так, е, за
Ну, закатайте губу, як хто любить сири.
А в сирі е, гапорон, завезеному з Франції, знайшли теж небезпечну бактерію – лістерію. Про це повідомила Держпродспоживслужба в Тернопільській області. Завезли й до інших областей України. В службі попросили негайно повідомити про виявлення цього товару і вилучили його з продажу. Лістерія моноцитогенез в організмі людини викликає захворювання. Особливо це небезпечно для людей з ослабленим імунітетом і вагітних, тому що може викликати такі симптоми, як менінгіт, сепсис, викидень, перинатальні інфекції, гастроентерит. Просто жахи. Так, тепер поговоримо про сіль. Ну тут у нас є трішки позитивчик. Артем Сіль разом з платформою Юнайтед двадцять чотири випустили партію вцілілої солі Соледара. Партію обсягом двадцять тонн розділили на сто тисяч символічних пачок з ілюстраціями Артема Гусєва «Міць українська кам'яна». Бачите, двісті грамів, не оці п'ятсот, знаєш, раніше був такий величезний цей е- пакет, а тепер це менше.
Угу. Ну, скоро її взагалі почнуть продавати в сірникових коробках, тому що сіль ти бачила, як дорожчає?
Прибуток. А ти знаєш, скільки коштує цей?
Хто?
Оцей з двісті грамів, оцей?
Не, не знаю скільки. Я знаю.
Майже п'ятсот гривень.
Майже п'ятсот гривень, але прибуток з продажу піде на дрони «Камікадзе» для української розвідки. чотириста шістдесят п'ять гривень якраз піде на закупку дронів. Ну, тобто буквально там скільки, тридцять п'ять гривень за саму сіль, а те все...
Так, так стільки коштує. тридцять три, тридцять три п'ятдесят в магазинах вже...
А те... Ну, таким чином люди зможуть задонатити, розумієш ти?
Ні, я про те, що в принципі навіть для тих людей, які не мають змогу донатити, тридцять три гривні коштує в магазині кілограм солі. Ну правда, зараз я ж вас, я, я вас не дурю.
Це правда, в Україні подорожчала сіль. За даними видавництва «Агроньюз», станом на зараз вартість звичайної солі в нашій державі складає в середньому тридцять три гривні п'ять копійок.
тридцять три гривні.
На гривню це більше, ніж попередні місяці. Загалом за рік в Україні значно подорожчали всі харчові продукти, щонайменше, ну от більше, ніж на тридцять відсотків. І ще, щоб завершити тему про сіль, Україна почала імпорт технічної солі з Єгипту. От до Ізмаїльського морського порту е, прибули зараз перші судна з сіллю. Наразі в нашій країні немає змоги видобувати цю речовину в достатній кількості через, як ми знаємо, окупацію росіянами наших солевидобувних підприємств. Про все це далі говоримо з головою громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея» Олександр Гапон. З нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава. Так, давайте поговоримо спочатку про харчову сіль, яка подорожчала. Ось ми подивились, нам розповідають так експерти, принаймні, що більше ніж на тридцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Е, які перспективи далі? Що нам очікувати? Які ціни будуть?
Ну, почнемо, що це все похідна. Ми розуміємо, що це сталося дійсно, як ви сказали, завдяки в лапках російській агресії, яка відбувається на території нашої країни. Найбільшу кількість харчової солі добувало підприємство «Артемсіль», це близько сімдесят відсотків. Іншу сіль добували в Слов'янську, Слов'янський соловиварильний комбінат, а також в Дрогобичі. Дрогобич зараз добуває тридцять тисяч тонн солі на рік, але в цьому році планує збільшити на, до п'ятдесяти п'яти тисяч тонн. І Артемівський Слов'янський комбінат на сьогоднішній момент не працює. Ми в минулому році споживали триста тридцять тисяч тонн харчової солі. І ще десь сто двадцять тисяч тонн ми експортували за кордон. На сьогоднішній момент ми імпортуємо. І проблема в тому, що ми, якщо взяти, наприклад, то, що ми експортували, вартувало шістдесят два долари за тонну солі, то імпортуємо, ми імпортували ми по вісімдесят сім. Тому сіль на прилавках вона дорожчає. Найближчі наші країни, які можуть нам допомогти, це Румунія, Єгипет, Болгарія, Туреччина, ну ще Італія, ну з тими, з ким ми можемо торгувати.
А у нас більше по Україні немає таких от е, е, варіантів, як ми можемо ще собі допомогти?
Тільки, тільки Дрогобич, Солотвино закрито на сьогоднішній момент, тому тільки на сьогоднішній момент Дрогобич.
А у Дрогобича видобуток не такий великий, так?
Ще є одна шахта, п'ятдесят п'ять тисяч планують зробити в цьому році, при тому, що ми споживали триста тридцять тисяч на внутрішньому ринку. На, на сьогоднішній момент ми будемо споживати завдяки, ну, завдяки е, тому, що підприємства не працюють, які виробляють продукцію, наприклад, консервні заводи і таке інше, то ми будемо споживати приблизно сто сорок тисяч тонн. Е, тобто нам все рівно прийдеться імпортувати сіль.
Так, почули. А з приводу технічної солі, тому що ось раніше вважали, що Україна це була найбільший такий експортер, тепер ми імпортуємо. Зараз ось розповідаємо в новинах про те, що з Єгипту е, прийшла технічна сіль. А до речі, чому е, Єгипет? Е, тому що говорили, що Румунія, е, можливо, буде найбільш такий е, очевидний варіант. І е, чи будуть проблеми з промисловою сіллю?
Ну, вона використовується технічна сіль не тільки для того, що ми бачимо у вікно, то що посипають дороги. Вона використовується для дуже багатьох цілей в галузі народного господарства. Тому чому домовилися саме з Єгиптом? Бо, мабуть, влаштувала ціна. Бо Румунія, Болгарія, вони мають більш високі заробітні плати, і це є в собівартості, це країни Європейського Союзу. І, мабуть, домовилися з єгиптянами, бо вона дешевша в них.
Так, а е, що нам очікувати з промислової сіллю? У нас все ще залишаються такі ж потреби, бо, в принципі, е, е, раніше використовували цю ж сіль і на різних підприємствах, які зараз теж не працюють через окупацію.
Так і є. Так і є, але раніше цю сіль, окрім того,
Ну, наприклад, Маріуполі, на тому ж Азовсталі і так далі. А,
дуже багато підприємств, які зараз не працюють, які використовували в своєму виробництві сіль, в тому числі для виробництва каучукових виробів і так далі, і тому подібне. Їх дуже багато. І в медицині, і так далі. В нас був дуже великий, окрім того, використовується сіль, у нас був дуже великий імпортер для України, це була Білорусь. Вона імпортувала майже дев'яносто відсотків солі для басейнів, для очищення води і так далі. Це було підприємство «Мозирсіль». На сьогоднішній момент ми з Білоруссю не ведемо ніяких торгівельних стосунків, тому нам це треба буде ще теж шукати і заміщувати в світі цю ланку.
е, пане Олександре, щодо Артемсілі ще, е, яка розташована в Соледарі, вже там відзвітували, що все там, ну, те, що ту переробітку, яку там робили, видобуток, який е, зараз це не працює, і була інформація про те, що росіяни там не раз поцілили на територію підприємства, вони пошкоджували і будівлі, і рудники. Після перемоги, як швидко зможе відновитись це підприємство і чи зможе? І чи ось ці е, пласти е, кам'яної солі під землею, вони е, не пошкоджуються, їм нічого не загрожує?
Ну, вони знаходяться на досить достатній глибині, якщо їх не пошкодили за весь цей вік і фашисти, і всі інші, то фашисти теж не пошкодять.
А там підтоплення, можливо, якісь?
Саме підприємство – це солодобувні машини, які ми можемо виробити, якщо ми звільнимо нашу країну від рашистів, на Новокраматорському машинобудівному заводі і на інших підприємствах можна виробити ті машини, які можна поставити на протязі півроку і запустити повністю виробництво на цих підприємствах. А взагалі відновити виробництво це ну, до, до тих самих обсягів, які були, це майже три роки, не менше, так як говорять експерти.
Зрозуміло. Дякую вам за коментар, дякую за це пояснення. Голова громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея» Олександр Гапон був з нами на зв'язку.